Всім гарного дня! Компанія «МОТОР Україна» знову в продажу у нас синтай двісті сорок ель. Нарешті вони почали потрошку приходити вже в Україну, бо люди вже замахали їх питати. Е- тому без нарікань переходимо одразу до огляду. Ця моделька приїхала ось вже у двадцять п'ятому році. Вона має, е- вони начебто будуть в трьох кольорах. Поки що нам прислали тільки один зелений і один червоний. Не буде ще синій колір, я знаю точно. Е, значить, це задньоприводна модель. ка ем триста вісімдесят п'ять мотор двадцять чотири кінські сили, оновлений капот, повністю металева сітка, ледовські підсвітки, дві лінзи бачимо з кожної сторони. Передній міст у вас розсувного типу, е, механічне кермування без гідропідсилювача, колеса п'ять чотирнадцять і сім і п'ять двадцять. Є ще модель ел ікс, вона йде з широкою резиною, там буде шість чотирнадцять і дев'ять і п'ять двадцять. Коробка xingtai три плюс один, повишені, поніжені, механічні датчики на L. На ел ікс іде приборна панель, е, вбудована, тобто окремо. Е, не датчики, а цільна. Гідравліка, все як зазвичай, е, блокування диференціалу, ручний газ, е, получається вал відбору потужності п'ятсот сорок обертів. Так, перемичка між задніми крилами у вас стоїть стандартна. З загальної системи два гідровихода, п'ятсот сорок обертів, шестишліцевий вал відбору, причіпний під такий маленький, е, тут шістнадцятий палець, стандартна клішня під двадцятий палець, е, підіймає така навісна система чотириста двадцять кілограмів. Е, значить, задні у вас поворотники і стопорі діодного типу йдуть, стандартні, нічого особливого тут, е, не поставили, але прикольно. Е, задній ліхтар у вас, е, стандартна галогенка, щоб було простіше міняти. Те, чим частіше будете користуватись, вони впростили систему заміни. Е, значить, під капотом у вас знаходиться паливний бак. Паливний бак тут на сімнадцять літрів, вистачає на повний робочий день, в принципі, спокійно. Е, по довантаженню тут шість, е, по, якщо не помиляюся, по чотири кілограми, тут небагато довантаження, тобто всього-навсього двадцять чотири кілограми давить на передок. Можна їх міняти, тобто тут стандартна посадка, стандартна рама, але в комплектації йдуть отакі от впрощені, скажімо так, ем, довантажувачі, але є місце для номерних знаків. Коштує він, слава Богу, так само, як і коштував в тому році, чотири тисячі сто доларів. ел ікс коштує на двісті доларів дорожче. Гарантія плюс доставка додому, без передоплати, безкоштовна. Можете замовляти за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня, пока-пока.